Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Ігор Лапчинський, і сьогодні я хочу з вами поділитися такою важливою цікавою темою, яка називається пенсія в Іспанії. Це, ця, ця тема дуже цікава тим, що вона є водночас, ви не знайдете дуже багато матеріалу по ній, і водночас також ця тема вона є трішки складною, оскільки пенсія в Іспанії, ми завжди говоримо зараз тут про українців і, відповідно, говоримо про міжнародно-правовий договір, який ще був підписаний між Україною та Іспанією в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тому, якщо ми беремо в загальному <clears throat> пенсію в Іспанії, то слід поділитися тим, що пенсія в Іспанії вона ділиться на дві великі групи. Це contributiva і no contributiva, що в перекладі називається трудова пенсія в Іспанії і нетрудова пенсія в Іспанії. Чим вони відрізняються одна від одного? Перше, що трудова – це завжди, якщо ви відпрацювали в Іспанії мінімум рік або два роки. Чому мінімум рік? Тому що в конвенції між Україною і Іспанією вказано мінімальний термін, оцей один рік. В законі про соціальне забезпечення Іспанії вказано два роки. Тому ми завжди рекомендуємо відпрацювати два роки. Відповідно, не трудова – це, це та пенсія, яка виплачується відповідно автономним, автономною спільнотою. В даному випадку, якщо ми зараз говоримо і знаходимося на Барселоні, ця спільнота називається Generalitat de Catalunya, і відповідно ми подаємо у цей орган відповідні документи. Якщо ми прожили в Іспанії деякий час і не, взагалі не працювали в Іспанії ні одного дня і, відповідно, маємо відповідний пенсійний вік. Тобто для отримання пенсії в Іспанії є два основних чинники. Перше – це пенсійний вік, і друге – це пенсійний стаж. дві тисячі дванадцятого року законодавством введено підняття пенсійного віку кожного року на два місяці. Що це означає? Що як тільки наступає <laughs> новий рік, змінюється оцей пенсійний вік. На сьогоднішній момент він складає шістдесят шість років і вісім місяців, і, відповідно, в наступному році, двадцять шостому, він вже зміниться. Але є виняток, наприклад, в залежності, якщо людина має великий стаж. Це плюс-мінус ми говоримо по тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять років загального стажу, наприклад, Україна плюс Іспанія. В даному випадку ви можете вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Другий момент важливий – це пенсійний стаж. Як я говорив, тобто по конвенції нам потрібно хоча б один рік відпрацювати в Іспанії, а по договору, тобто по закону, відповідно два роки. Коли це відбувається, то вводиться відповідно правила конвенції, при якому український стаж, який ви здобули, заробили в Україні, він сумується з Іспанією і, відповідно, має вийти у вас мінімальний пенсійний стаж, це п'ятнадцять років. Тобто в Іспанії мінімальний пенсійний стаж п'ятнадцять років.
Відповідно, чому це важливо? Тому що коли ви подаєте на пенсію в Іспанії, ви або подаєте тільки на іспанську пенсію, і вони відрізняються видом заяви, solicitud. Заява просто на іспанську пенсію називається Solicitud para Pensión Española. Якщо ми говоримо про заяву, яка подається відповідно на міжнародну, тобто по конвенції, то це називається Solicitud por Convenio Bilateral між Україною і Іспанією. То, відповідно, коли ми робимо цю заяву, Іспанія що повинна зробити? Вона повинна дати запит в Україну для того, щоб Україна підтвердила дві речі. Перша рік, перша річ – це, відповідно, ваш пенсійний стаж в Україні. І друга річ, якщо ви в Україні отримуєте якісь, якусь пенсію, то, відповідно, вона запит робить на розмір цієї пенсії. Для чого це робиться? Для того, щоб потім, коли ви отримуєте пенсію в Іспанії, ви можете запросити запит, який називається Solicitud por Complemento de Mínimo, для того, щоб вам відповідно добавили до мінімальної пенсії в Іспанії. Як це працює? Тобто є кожного року встановлена мінімальна пенсія в Іспанії, і відповідно, якщо ви, наприклад, там відпрацювали там два-три роки байдуже в Іспанії, вам буде е, добавлено, якщо ви зробите цей вид solicitud, тобто цю заяву до мінімальної пенсії в Іспанії. Наприклад, якщо мінімальна пенсія в Іспанії шістсот-сімсот євро, а в Україні ви отримуєте, наприклад, сто євро, то в Іспанії ви можете е, отримати відповідно різницю, тобто плюс-мінус п'ятсот-шістсот євро. Далі, якщо ми говоримо про нетрудову пенсію, то відповідно тут потрібно прожити і бути легально резидентом Іспанії деякий час. Наприклад, в Каталонії це десять років, при, при яких вам потрібно бути резидентом, а також мати прописку безперервно на протязі цього часу. Відповідно, коли ви досягнете пенсійного віку, ви зможете запросити pensión no contributiva, і, і яка буде вам виплачуватись кожного місяця. Плюс-мінус це становить чотириста-п'ятсот євро. Кожного року переглядають цей розмір і підвищують відповідно. Цей вид пенсії також відрізняється від органів, де ми повинні запрошувати. Наприклад, якщо ми говоримо про запит трудової пенсії, неважливо, це запит трудової пенсії, якщо у вас тільки стаж трудовий в Іспанії, або якщо ви запрошуєте пенсію у зв'язку з конвенцією про міжнародне соціальне страхування, який є укладений цей договір з Україною, то ви повинні звернутися в орган соціального страхування, він називається Instituto de Seguridad Social. Ви це можете зробити двома способами. Або особисто, взявши запис в цей орган, називається Cita Previa, або, відповідно, через ваш електронний сертифікат або електронну пошту. Або е, третій варіант – подати через хестора, адвоката, або, відповідно, працівник, називається е, третій варіант через е, того, хто має спеціальний оцей сертифікат соціального працівника. Відповідно, у даному випадку неважливо, як ви подали ваші документи, вони попадають відповідно на розгляд конкретного офісу соціальної служби з Інституту de Seguridad Social. Відповідно, неважливо, де ви знаходитесь в Іспанії, чи це Барселона, чи це Мадрид, відповідно, кожен із регіонів, він буде відправляти вашу заявку, якщо ви подали по конвенції, у Малагу. Чому у Малагу? Тому що офіс, який контактує з Україною по Україні, він знаходиться в Малазі. Відповідно, Малага відправляє запит в Україну, в Київ, в офіс пенсійного, Центрального пенсійного фонду України, який знаходиться на Багратіона номер дев'ять. І, відповідно, цей уже офіс, він дає заявку по обласним, регіональним центрам в Україну для того, щоб дати відповідь на оцей запит, який прийшов в Іспанію. На жаль, терміни дуже довгі в Іспанії, можуть це зайняти мінімум шість місяців, максимум два-два з половиною роки. Все залежить від конкретного регіону, від конкретного офісу і від конкретного списку і пакету документів, який подається. Відповідно, якщо ми говоримо про соціальну пенсію, тобто нетрудову пенсію, то тут, як правило, запит нікуди не, не буде подаватися. Відповідно, ми звертаємося до органу, який називається Generalitat de Catalunya. Також ми можемо подати цю заявку або онлайн, або особисто взявши Cita Previa, тобто запис до цього органу. Ми подаємо документи, і тут дуже важливо, що враховується наше економічне положення, тобто наші заробітки в Іспанії, а також е, можуть додатково враховуватися економічна ситуація людей, з якими ви прописані. Неважливо, що вони не складають, тобто вашу сім'ю, а просто прописані з вами. Тому тут важливо правильно заповнити і подати документи. Якщо ми говоримо про які документи потрібно подати відповідно на запит пенсії, якщо це пенсія по конвенції, то це відповідно заява. Заява ви можете скачати в порталі, тобто він доступний в інтернеті.
або заповнити онлайн і підписати вашим електронним сертифікатом. До заяви ви повинні надати ваш документ, тобто ті, вид на проживання. Також ви повинні надати паспорт, перша сторінка, і копію трудової книжки. Не треба робити копію всіх сторінок трудової книжки, а тільки де є ваші записи. Проблема, яка на сьогодні існує з трудовими книжками, тому що більшість трудових книжок вони випускалися в Радянський Союз. Тому е, Україна, відповідно, просить, і зараз вийшов новий закон, е, щоб кожна людина, у якій паперова трудова книжка, е, неважливо, чи це Україна видала цю трудову книжку, чи це видав Радянський Союз, відповідно, її треба оцифрувати до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, тут дуже важливо, і тому ми також записуємо це відео з метою інформації для вас, щоб ви встигнули подати відповідні копії вашої книжки, для того, щоб ваш оцей стаж, який є в трудовій книжці, він не пропав і був зарахований як для української пенсії, так і в майбутньому, коли, наприклад, ви захочете оформляти іспанську пенсію. Тому дуже важливо встигнути подати відповідно цей запит, ці документи до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, там є інструкції, ви можете знайти в інтернеті, як це зробити, або через Дія, або через спеціальний сертифікат на порталі пенсійного фонду. Там є вся, відповідно, детальна інформація, де легко це все зробити і так далі. Що відбувається після того, коли ви подали документи? Тут важливо, щоб при подачі і заповненні документів ви перевіряли правильно, чи ви вносите всі дані, чи ви внесли ваш адрес, чи ви дали згоду на відповіді, що вам прийде по електронній пошті, чи ви вказали ваш номер рахунку, відповідно, банківського рахунку, тому що помилка може коштувати вам траті часу. Також слід зазначити, що при подачі документів обов'язково я рекомендую всім завірити вашу трудову книжку, якщо ми говоримо про паперовий варіант, у нотаріуса, поставити апостиль і відправити заказним письмом, тобто поштою на Київ. Чому? Тому що в дуже багатьох випадках на практиці Україна відповідає, що вони не можуть ідентифікувати записи і е, ця книжка не, відповідно не завірена. І це створює додатковий час очікування і додаткові незручності, тому враховуйте цей момент. Відповідно, коли ви подаєте документи, ви маєте отримати хустифіканти, це підтвердження, що по, ваші документи подані. Це або вам видасть робітник Інституту де Seguridad Social, тобто соціального цього органу, або, відповідно, якщо ви подаєте онлайн, ви цю заявку можете скачати як justificante de presentación de la documentación. Тому це також слід враховувати.
В цьому контексті. Також у заяві, якщо ви подаєте як на запит по конвенції, завжди вказуєте, що ви просите пенсію у відповідності з конвенцією, а також слід зазначити, що ви можете подати або три місяці за, до настання юридичного факту. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо вам не, не виповнилося відповідно тих років, які потрібні для пенсії, тобто у вас ще немає пенсійного віку, то ви можете подати заяву швидше, але не більше, ніж три місяці. І ви можете, наприклад, указати, що дія цієї заяви настає відповідно через три місяці. Або, наприклад, якщо ви працюєте і хочете подати заявку швидше, ви так само можете подати раніше трьох місяців, але обов'язково указувати, що fecha de efecto в заяві настає ось через три місяці. Тому, відповідно, працівник або е, онлайн-система приймає вашу заявку, але рахує, що data de solicitud, дата заяви, от з цієї дати. Весь цей час, якщо ви очікуєте рішення по пенсії і вам видають рішення по пенсії, відповідно, він рахується, і коли ви отримували вже це рішення про виплату пенсії, вам на банківський рахунок, який ви вказали в заяві, приходить повна сума з кожн-, за кожен місяць очікування від моменту подачі заяви. Тому це також слід враховувати. Е, також, е, якщо ви подали на пенсію і паралельно, е, коли пенсія знаходиться на розгляді, ви подали на El Paro, слід зазначити, що ці, відповідно, виплати, вони взаємовиключені. Що це означає? Що якщо ви отримали паро, то ви не можете отримати пенсію. Коли закінчиться паро, ви тоді можете подати на пенсію, якщо у вас є умови для цього. Якщо, відповідно, ви подаєте на пару, то я рекомендую дочекатися, поки вам виплатять повністю, тому що цей термін він зараховується в трудовий стаж. Якщо, наприклад, ви не маєте права на трудову пенсію, нетрудову пенсію, також в Іспанії існує дуже багато видів соціального забезпечення або соціальних виплат. Що я маю на увазі? Самі відомі з цих – це, наприклад, Subsidio para gente mayores de cincuenta y dos años, тобто субсидія для людей, які досягнули п'ятдесяти двох років. Тобто існує такі випадки, коли, наприклад, людина працює деякий час в Іспанії, але вона ще не досягла пенсійного віку, наприклад, шістдесят шість років і вісім місяців, але має, відповідно, стаж в Іспанії. Тобто І в цьому випадку вона може подати на дану субсидію. По цій субсидії вже треба відповідно звертатися до іншого органу, який називається СЕПЕ, і туди подавати заявку. Так само можна подавати онлайн або, взявши запис, подавати особисто. В деяких випадках, якщо ви не розбираєтесь і якщо ви не знаєте якісь нюанси, я рекомендую або звернутися до спеціаліста, або взяти, наприклад, cita previa, тобто особисту, особистий запис. І якщо у вас є якісь, відповідно, запитання, якісь неясності, ви без проблем можете спитати робітника, який працює в цьому органі, який приймає вашу заяву, і він вам з задоволенням підкаже, що там потрібно поставити, які записи і так далі. Тому це більш ефективніший метод, чим допустити якусь помилку, подати онлайн. Якщо ми беремо інші види соціальних виплат, соціальних допомог в Іспанії, то інша така відома допомога – це є Ingreso Mínimo Vital. Тут так само причини, щоб ми на нього подали, це перше, це те, що ми не заробляємо певно встановлений дохід. Як правило, це він має не перевищувати мінімально прожиточного мінімуму в Іспанії, який також встановлюється кожного року індивідуально, тобто міняється. І також, що у нас на цей момент немає, ще не виникає права на пенсію. Тоді ми подаємо також пакет документів. В даному випадку орган, який відповідає за цю соціальну виплату, називається Instituto de Seguridad Social. І, відповідно, там потрібно зібрати пакет документів, можна подати або онлайн, або особисто взяти цей запис на подачу у цей орган. Проблема виплати, що її дуже важко отримати, і вам треба максимально довести, що ви не заробляєте оцю відповідну кількість коштів, і ви знаходитеся в ситуації вульнерабля. Що це означає? Що це ситуація, що вам недостатньо коштів на проживання в Іспанії. Також, якщо ви прописані з іншими людьми, я рекомендую, щоб кожен із них зробив декларацію хурадо, заяву, що ви економічно незалежні від них, або виписатися і прописатися в тому місці, де не буде інших людей. Тоді у вас збільшаться шанси на отримання цієї допомоги. Друга допомога, яка є, наприклад, на території Каталунії в даному випадку, можливо, там, якщо ви проживаєте у Валенсії, то на території Валенсії, Мадриду і так далі, це називається рента гарантісада. Це так само вид соціальної допомоги, соціальної виплати, який, відповідно, видається Женералітат де Каталунія, і орган, який приймає заявку, це Женералітат де Каталунія. Відповідно, так само ви можете подати або онлайн, або, відповідно, можете подати е, Через спеціаліста, адвоката або взявши запис, особисто піти і подати цю заявку. Тут так само потрібно не заробляти більше визначеного економічного показника, і так само будуть враховуватися доходи інших членів сім'ї, якщо вони з вами проживають. Тому також слід враховувати. Також хочу також розповісти про пенсію, яка також є в Іспанії, яка називається пенсія по інвалідності. Тут, відповідно, є залежності, який відсоток інвалідності вам присудять в Іспанії, ви можете піти на пенсію, наприклад, в шістдесят п'ять років. Як це все працює? Якщо у вас є якась інвалідність, і ви, наприклад, приїхали з України, то, на жаль, не можна її омологувати, тобто підтвердити автоматично в Іспанії. Вам потрібно звернутися із заявою в спеціальний орган, в даному випадку Женералітат де Каталунія, спеціальний департамент, який, відповідно, назначить день, де буде і місце, де ви повинні прийти, і де буде комісія медична, яка має е, перевірити цю інвалідність у вас і назначити свій висновок, де буде вказаний відповідний процент, е, відсоток інвалідності. Якщо ми беремо по відсоткам інвалідності, е, то в Іспанії їх є е, три види. Мінімальний відсоток інвалідності в Іспанії – це тридцять три відсотки. Друга інвалідність – це шістдесят п'ять відсотків, ну і третя – це від шістдесяти п'яти до ста відсотків, в залежності, скільки вже встановить комісія. Відповідно, перш за все, ви повинні зробити оцю комісію, щоб вам видало заключення. На основі заключення ви можете отримати спеціальну пластикову картку, де буде вказаний ваш відсоток інвалідності і, відповідно, де ви по цьому, по цій картці вже можете запрошувати відповідні пільги в Іспанії і, відповідно, також запрошувати пенсію по інвалідності в Іспанії. Також, якщо ми живемо в Іспанії, хочу зазначити, що також є такі види соціальних допомог, якщо у вас або familia numerosa, або familia monoparental. Що я маю на увазі? Familia numerosa – це статус багатодітної сім'ї, якщо у вас, наприклад, троє мінімум або більше дітей. Тоді ви маєте право для себе запросити цей статус. Так само він запрошується на рівні провінції, тобто залежно, де ви проживаєте, якщо, повторюсь, ми знаходимося на території там Барселони, це Каталонія, то ми подаємо в Женералітат де Каталонії в відповідний орган.
І, відповідно, орган розглядає, як правило, це дуже швидко відбувається, один-два дня, і дає вам рішення. На основі цього рішення видає вам картку багатодітної сім'ї. Ця картка багатодітної сім'ї або цей статус дозволяє вам також отримати відповідні пільги, знижки в Іспанії. Що я маю на увазі? Це, як правило, в деяких випадках безкоштовний проїзд в публічному транспорті, це, як правило, знижки на електроенергію, світло, тобто електроенергію, газ, комунальні платежі, це, як правило, скидки на навчання, всякого роду becas і так далі, і так далі. Тому, якщо це ваш кейс, можете звернутися і, відповідно, наші спеціалісти можуть допомогти з цим питанням. Якщо, наприклад, ми говоримо про familia monoparental, то, відповідно, тут ми говоримо статус одинокої сім'ї, так, напевно, перекладається, де є дитина і в сім'ї є або батько, або мати. Що це означає? Тут або батько, або мати померла, або батько, або мати розлучені, і, відповідно, дитина проживає з однієм, одним із них. Відповідно, якщо є такий кейс, тобто якщо є у вас такий випадок, то ви також можете звернутися за допомогою, і відповідний орган вам буде, дасть цей статус, тобто буде прийнято рішення, і відповідно тут також передбачена не тільки з певного роду знижки, відповідно, а й грошова допомога. В кожному регіоні вона різна. Мені здається, що от в Іспанії це десь плюс-мінус сто-двісті євро кожного місяця виплачують. Чому важливі ці нюанси? Тому що багато із вас, напевно, не знає, що існують такі види соціальних допомог, і також не знають про існування конвенції. Багато хто приїхав зараз по тимчасовому захисту, відповідно, може оформитись в Іспанії або на е, по найму, тобто знайти контракт на роботу, або відкрити як е, приватного підприємця. І, відповідно, заробити собі або один, або два роки трудового стажу і претендувати на трудову пенсію. Хочу зазначити, що раніше, відповідно, до двадцять другого року, е, media jornada і jornada completa, вони рахувались один, е, по-різному. Що це означає? Якщо ви працюєте на повному контракті сорок годин, вважається, що от ви попрацювали рік і у вас є рік трудового стажу. Якщо б ви працювали на півставки, тобто двадцять годин в тиждень, то в даному випадку, якщо ви попрацювали рік, то вам рахувалося нуль кома п'ять відсотків цього трудового стажу. Після двадцять другого року були зміни, відповідно, незалежно, чи ви працюєте на повній, чи на півставки, у вас стаж зарахується одинаково, як рік часу. Тому це також слід враховувати, якщо ви там не впевнені, скільки у вас трудового стажу і так далі. Моя рекомендація, якщо ви не знаєте або, відповідно, не можете визначитись, там, коли вам на пенсію, або які у вас є права, яку допомогу ви можете отримати, зверніться або до спеціаліста, який розбирається в цій темі, або візьміть, відповідно, запис до того органу, який відповідає за ті чи інші виплати, і, відповідно, спеціаліст вам пояснить і проведе консультацію, або скаже, коли у вашому випадку наступить той чи інший юридичний момент, коли ви можете претендувати на пенсію або на соціальну виплату і так далі. Тут слід зазначити, що законодавство в Іспанії, воно розвивається і міняється кожного року. І оці види соціальних допомог, які або від-, виплачуються фізособам, або також є, відповідно, певні соціальні допомоги для бізнесу, відповідно, вони міняються. І тут треба слідкувати правильно за законодавством і правильно подавати пакет документів. Тому що бюрократія в Іспанії, вона присутня, і всі ці заявки оброблюються дуже довго. Тому вам слід запастись терпінням і, відповідно, якщо ви хочете подати ту чи іншу заявку, я думаю, що у вас все вийде. На сьогодні в мене все. З вами був Ігор Лапчинський. Надіюсь, ця інформація була корисною для кожного із вас. Якщо у вас залишилися ком-, питання, якісь сумніви і так далі, пишіть, будь ласка, нам нижче в коментарях, ми обов'язково відповімо. А когось зацікавило, то можете звертатися до нас за консультацією.